Усім добрий день, так, я Олександр. Ми е, разом колись з паном Сергієм навчались в педагогічному коледжі. Так трапилось. А, сьогодні ми з вами символічно зустрілись в День письменника. третього березня відзначають Міжнародний день письменника. І от ми з вами говоримо про Тараса Шевченка. Він є письменником, точніше поетом, а поет – це письменник номер один в Україні. Чому так сталося і як взагалі Шевченко став зіркою, пропоную вам згадати його трошки біографію.
Пане Олександре, в мене до вас буде більше питання з приводу вашої монографії до, про дослідження маскулінності Шевченка. Я хотів би вас запитати, чи не виникало під час вашої праці проблем в цьому напрямі розгляду Шевченка? Адже, по суті, це могло спровокувати певний конфлікт з феміністичними або меншина, кілами меншин, і тема дослідження маскулінності і можливість досліджувати маскулінність в наш час досить, досить невеличка і є досить конфліктною червоною лінією. Як вам вдалося втримати її і чи не стикалися ви з даним явищем? Дякую.
Пане Олександре, ви прям так мене здивували. Ем, справді, дякую за запитання. Тема маскулінності в літературознавстві – це таке експериментальне явище, ну, як і загалом гендерне літературознавство, шевченкознавство, зокрема. Воно передусім з'явилось, якщо брати українське літературознавство, не так давно, це в кінці минулого століття, проблеми жінки, покритки і тому подібне. Я от перечитавши все, зрозумів, що типу насправді це не так, тому що, от, окрім цього, там ще присутні маскулінні образи, зокрема, це прекрасно там подані чоловічі постаті, наприклад, ті ж самі козаки, там гайдамаки, так, гетьмани, хто там ще батько.
Та того самого Марка, наприклад, і так далі, там можна багато.
Так, образ батька, ті ж самі москалі, спокусник, там, гвалтівник і, так, ну, і інші такі от чоловічі збірні образи, про які чомусь ніхто не говорить ну, в гендерному аспекті. Вони всі якось, ну, шевченкознавці, типу, на той момент, коли я про це думав, це чомусь не обговорювали. Їм достатньо було брати образ жінки, вони вважали, що через те, якщо Шевченко оспівує, як там жінка страждає, він її проводить паралелі з жінка покритка Україна, і, відповідно, москаль і все, що там пов'язане з Московщиною, це, типу, маскулінно, тому що той гвалтує, типу, Україну, і Україна бідна нещасна. Насправді це не так, і от в своїй монографії я про це там доводжу.
Ну, ми, ми дуже вам вдячні, ми дуже вам вдячні, ви досить просвітили ґрунтовно дітей восьмого класу.
Говоримо.
Е, і я радий бачити, я радий познайомити вас із моїми дітьми вже. Е, дуже приємно, я надіюсь на те, що це наша не перша і не остання зустріч. Так що будемо в майбутньому, можливо, співпрацювати і допомагати один одному.
Угу.
Дякую, дякую. Навзаєм.
Дякую вам.
Вам успіху.
Дякую.
Дайте.